Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео CamelCaseToUnderscoresNamingStrategy. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, CamelCaseToUnderscoresNamingStrategy – це клас, за допомогою якого реалізується стратегія перетворення назв із CamelCase в SnakeCase. Так, в принципі, там написано CamelCaseToUnderscores, але underscore – це нижнє підкреслювання. А написання стилю з нижнім підкреслюванням називається, в принципі, SnakeCase. Тому я вам написав SnakeCase. Отже, CamelCase або верблюдячий регістр, в принципі, там є декілька назв, а це стиль написання складових слів, у якому декілька слів пишеться разом без пробілів. При цьому кожне слово пишеться з великої літери. Натомість SnakeCase, зміїний регістр, це стиль написання, у якому слова розділяються не пробілами, а символами підкреслення. Причому кожне слово пишеться з малої літери. Так от, де це чудо взагалі можна використовувати? А в назві. У назві всього. Наприклад, а ось у нас сутність Custom Person, а назва назва. Тобто фактично назва сутності, але це інтерполюється в назву таблиці. Назва поля так, але в принципі тут одне слово, то тут немає ні camel case, ні snake case. Йдемо далі. First name camel case, second name camel case. Ну, гетери, сетери, вони не перетворюються ні в що в базі даних. Так от, у нас є, виходить, так, 1, 2 і 3. У нас є три назви. Custom person, first name і second name. Ми пишемо в camel case. Як ми пишемо, так, в принципі, Hibernate їх і перетворює в назви такі самі в базу даних. Ну що ж, давайте подивимося, як це працює. Для цього нам потрібно перейти в сервіс. І так, як у нас тут update, то, в принципі, на базі наших сутностей, а у нас тут тільки одна, Custom Person, буде створена таблиця, якщо її немає в базі даних. Йдемо в нашу базу даних, refresh немає. Тож при запуску нашої аплікації вона буде створена. Якщо буде оновлення, то, в принципі, таблиця бази даних також буде оновлюватися. Стосовно strategy. А раніше там писалось через параметри, через property. Зараз пишеться через метод setPhysicalNamingStrategy.
Щоб ви просто знали, я використовую, здається, п'яту версію. Ну там так. 6.4, Hibernate 6.4. Тому в мене через метод. Здається, там через п'ятої версії починається, а може, через шосту. Там версії починають змінюватися, починають змінюватися параметри, конфігурація, це просто жах. Ну, на даний момент на шостій треба через метод. Давайте поки без нього і подивимося, що створить наш Hibernate за замовчуванням. Дивимось. І так, Custom Person. В принципі, як назвали? Custom Person, потім ID, first name, camel case, second name, camel case. Фактично, як було, так він і ставив. Refresh. А тут, дивіться, Custom Person в самій таблиці бази даних немає upperscore, тільки underscore, тобто з малого регістру. Тож, в принципі, якщо ви там створюєте camel case, то тут, в принципі, просто всі слова підряд будуть, і ось і все. Так, delete. А тепер давайте спробуємо зробити з цією стратегією. Але для початку підемо взагалі в цей клас. І дивимось. Тут є to physical catalog name, to physical scheme name, to physical table name, to physical sequence name, sequence створює, to physical column name. І цей метод apply, в принципі, він усюди використовується. Тобто всі 5 варіантів, які можуть створюватись, він використовує apply. Так як він називається CamelCaseToUnderscore, то, в принципі, в цьому методі реалізована конструкція переробки з CamelCase в underscore. Get identifier тут, is case sensitive, is underscore required. В принципі, можете подивитися, як воно реалізовано. Тут, в принципі, реалізовані 5 методів однаково, і тут основний ось цей метод. Вся ця логіка тут знаходиться. Добре, давайте подивимося, як ця логіка не просто написана, а як вона реалізується. Тобто на ділі запускаємо. Custom person, як ви бачите, все з маленької літери і слова між ними без пробілів з нижнім підкресленням. Так, ID просто одна. Слово, тож ніякого до неї нічого не буде змін. First name, second name. Йдемо в нашу базу даних. Так, tables. Refresh. Custom person. Ну, в принципі, можна і колонки подивитися. First name, second name. Ось таким чином то перетворюється в snake case або просто з underscore.
Отже, якщо ви хочете свої якісь кастомні назви полів або таблиць, або секвенсів зробити, то ви можете, в принципі, в column використати і name, написати якесь унікальне, яке ви хочете. Так само в Entity, точніше, не в Entity, хоча ні, в Entity є, але є ще анотація table. Ось тут ви вказуєте name, яка повинна бути назва цієї таблиці. Але ви, якщо не хочете цим займатися і не хочете, щоб у вас усюди ваші поля, усі ваші назви, де це є, були не camel case, так як Hibernate, ой, вибачте, ну і Hibernate, і в принципі сама Java використовує camel case назви в складних словах, в назвах, там де є декілька слів. Ось, якщо ви не хочете, щоб у вас було camel case, а ви хочете, наприклад, щоб у вас було snake case, тобто, в принципі, в базах даних використовується snake case. І щоб ви усюди, у всіх колонках, у всіх таблицях, у всіх секвенсах це не робили, за вас це зробить, в принципі, Hibernate, використовуючи стратегію класу CamelCaseToUnderscoresNamingStrategy і через set physical naming strategy method передаєте туди new, створюєте, і таким чином у вас всі ваші сутності, назви їх, поля, секвенси будуть створюватися через SnakeCase стратегію. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.